Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на Тетяниному подвір'ї я буду консервувати перець на фаршировку. У мене є перчик, такий досить непоганий, ось я його почистила, повичищала, підготувала для того, щоб під, під начиночку. Я його не буду начиняти, я його зроблю полуфабрикатом. Тобто отакі перчинки я просто закатаю в літрову банку. Тут у мене дванадцять перчин, це якраз на один раз на сім'ю приготувати е, таку порцію їжі. Стала так закривати з начала війни, тому що дуже багато заморозків в мене пропало в перший рік війни, як тільки вона почалася. Бо були блекаути, і те, що я заготовки робила на зиму для фарширування перця, прийшлось викинути. Було дуже шкода. А тут мені підказали люди, що можна закривати капусту. І по принципу тому, як я закривала капусту, я вирішила попробувати, спробувати закритий перець. І мені сподобалося. Тобто це я вже роблю не вперше і рекомендую вам зробити разом зі мною. Перчик почищений, в кастрюльку складений, можна більше і закривати на трьохлітрову банку. Всі описи я дам під відео, можна буде прочитати. Зараз будемо робити на літрову баночку. У мене кипить вода, і я зараз буду бланширувати перець. Я залью його кип'ятком. Ось так я його залила кип'ятком. Ось він у мене плаває. І накриваю кришкою хвилин на п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб він гарно пробланширувався і став м'яким. Перець після бланшировки е, зробився досить м'який, але він пружний одночасно. І ця пружність така, вона дуже приємна, з ним легко буде працювати. І я його весь ось загружаю в банку. Його можна скласти, і він не порветься. Ось так, додаю його в банку. Банку поміняла, думала, в літрову влізе, ні, перець досить крупний, тому півтора літрова банка. І зараз закипить вода, я буду далі з ним працювати. Люблю такий перець робити як для своєї сім'ї, так і взимку підробляю, заготовлюючи полуфабрикати, готую для людей на замовлення, голубці, перець фарширований, пельмені, вареники з різноманітними начинками і перець в тому числі. Тобто мені такого перця треба буде багато. То я його люблю отак заготовлювати. Це як полуфабрикат для фаршированого перцю.
Закипіла в мене ось водичка. Зараз будемо заливати перчик. Ось я його заливаю перший раз. Це для того, щоб не стерилізувати банки. Я не люблю стерилізувати, мені проще пропарювати. Ось так. І так вона постоїть хвилин десять. Пройшло десять хвилин. Будемо зливати воду. Далі я додаю півтори пігулки ацетилсаліцилової кислоти. Ось одна і ось половиночка. Ось половиночка. І знов заливаю кипятком. Перець цей не буде мати ніякого смаку, крім запаху перцю. Він не буде ні сольоний, ні солодкий, ні кислий, він буде ніякий. Просто бланширований перець. І в том його, і зато я його дуже люблю. Беру кришку євро і закриваю. Перевертаю, укутую і до повного охолодження. А я буду з вами прощатися. Цілую, люблю, бувайте, на все добре. Слава Україні!